Як на мене, то Львів зараз є, ну, таким рупором будівництва в Україні житла в основному, і це є показник, насправді, не тільки, скажімо, війни чи, чи якихось подій, скажімо, на Сході, а це все-таки показник того, що місто все-таки за п'ять років стало набагато комфортнішим, ніж, ніж було. І цей урбаністичний рух, і взагалі та, та кількість ініціатив громадських, урбаністичних, вона от така перша ознака, скажімо, європейських амбіцій Львова. Так? Тому що Європа відрізняється, якщо говорити про історичний ареал Львова, то здавалося б, він такий самий, як є в Польщі, так, як в Австрії, але тим не менше він чимось вже відрізняється на око. Відрізняється він переважно дорогами, упередженням, ландшафтом, станом парків, власне, дизайн вирішення вулиць в Європі він неймовірно виглядає. Так? І насправді на сьогоднішній день всі комунальні підприємства, які роблять, ну, працюють в тому, в тій галузі, і, зокрема, Львівавтодор, має молодих спеціалістів, таких як Ігор Могила, наприклад, які е, фанатично просто до того ставляться і дуже сильно розвинули, скажімо, цю тему, власне кажучи, опорядження вулиць. Якщо ви бачите зараз на сьогоднішній день, як робляться нові дороги, завжди з велосипедними доріжками, завжди з, вже, вже у нас з'явилася тактильна плитка на е, проспекті Свободи. Тобто це тільки перші такі віхи, але насправді Львів дуже сильно заробив, скажімо, на інвестиційних внесках на житлі. І у нас дійсно є великі бюджети, величезні плани по будівництву доріг. Наступного року стартує проект «Вулиця для всіх» за підтримки уряду Німеччини, і де е, Ляйпцигська міськрада і головні транспортники Ляйпцига будуть нас вчити тому, як проєктувати вулицю, реконструювати її з залученням величезної кількості громадськості, е, всіх стейкхолдерів, скажімо, тої, тої вулиці. І ми вибрали разом, в тому числі з активістами, які в тих рухах працюють, такі як «Дайте пройти», вибрали вулицю Бандери, так? Тому що вулиця Бандери має дуже репрезентативну функцію, і в першу чергу, і по-друге, вона і в поганому стані, зрештою. Вона була в планах, бюджетом передбачені кошти на е, цю дорогу. І вже наступним кроком, якщо ми зробимо програму реставрації всіх фасадів вулиці Бандери, то це, ну, це дійсно буде та, той кусочок Європи, який, скажімо, нічим не буде відрізнятися від Австрії, скажімо. То це буде, це, це буде таке свято тої дійсно справжньої європейської демократії, де не просто говорять, так якби збираються, що нам робити, а дійсно збираються і працюють. Рух чути кожного, тобто, як на мене, все-таки у Львові спрацював, так? І е, ми, напевно, вже забудемо про практику, е, про практику якихось проєктів, пам'ятників, додати е, до там якогось Дня Незалежності чи ще чогось. Тобто цей радянський підхід, що все мусить робитись додати до якогось там Дня Революції чи до якогось первого мая, тобто чи дев'ятого мая. Тобто ми від, ми від тої практики відходимо поступово-поступово, і мені здається, що це теж є така європейська ознака. Але от питання транспорту, То воно вже, ну, тобто це навіть вже не ставиться під сумнів. Як Мюнхен, так і Ляйпциг, так і всі історичні міста Європи просто створюють пекельні умови для автомобілів в центрі міста. Просто пекельні умови, тобто для того, щоб вони просто люди розуміли, що туди не можна їхати. Але для того, очевидно, нам потрібно дати альтернативу. Як мінімум, де покласти машину, як максимум створити такий громадський транспорт, настільки комфортний, щоб людина з свого там Лексуса вийшла і без всяких емоцій негативних сіла в трамвай і поїхала далі. Тобто я не відчуваю зараз того, щоб нас щось тягне на схід. Я відчуваю, що навпаки ми дуже йдемо в сторону Європи.